Всім привіт! Мене звати Andrii Bryn. Вітаю вас на каналі про інвестиції та фінансову грамотність. Сьогодні поговоримо про інвестиції у цінні метали. Золото, срібло, платина – це не тільки красиві метали, а й один із способів зберегти та примножити свій капітал. У цьому відео розберемось, для чого інвестувати у фізичні метали, де і як їх купити, що таке спред та інші деталі, які повинен знати кожен інвестор. Поїхали! Для чого інвестувати у цінні метали? Перше і найважливіше – це захист капіталу від інфляції. Гроші знецінюються. Щороку через інфляцію наші накопичення мають меншу вартість. Тобто з кожним роком за ту ж саму кількість грошей ми можемо купити менше товарів або послуг. А цінні метали – це тверді активи. Вони збільшуються у вартості паралельно збільшенню інфляції. Бувають періоди, коли золото, срібло та інші цінні метали ростуть у ціні набагато швидше, ніж інфляція. І на цьому досвідчені інвестори вміють заробляти. Захист від девальвації. Фізичне золото зберігає купівельну спроможність навіть тоді, коли валюти знецінюються. Його не можна надрукувати чи роздути, як паперові гроші. Універсальна цінність. Золото та срібло – це міжнародно визнаний актив. Їх приймають по всьому світу і легко конвертувати в будь-яку валюту. Інструмент хеджування під час кризи. Коли фондові ринки падають або починається геополітична нестабільність, інвестори втікають у золото, що штовхає його ціну вверх. Ви можете порівняти графік вартості ес енд пі п'ятсот і ціни золота. Ви наочно побачите, що коли ес енд пі п'ятсот обвалюється в ціні, золото зазвичай починає швидше зростати. Конфіденційність. Покупка цінних металів, особливо з доставкою на зберігання або самовивозом, може бути конфіденційною, без потреби відкривати рахунок чи вказувати персональні дані, як у брокера. Довгострокове збереження багатства. Фізичне золото часто передають із покоління в покоління, як символ стабільності, турботи та накопиченого багатства. Які бувають види цінних металів? Перше – це злитки один грам, десять, сто грам, один кілограм. Чим більша вага, тим менший спред. Про спред поговоримо далі в цьому відео. Інвестиційні монети. Їх досить легко перепродавати. Колекційні монети. Вища націнка через лімітовану кількість. Прикраси або ювелірка. Оскільки ви купуєте не просто цінний метал, а ювелірний виріб, також платите за його виконання. Отримуєте великий спред. Ювелірка часто використовується просто для зберігання, передачу з покоління в покоління, але не як інвестиційний інструмент. Як купити цінні метали? Один із самих практичних варіантів – це спеціалізовані онлайн-магазини. Ось список найпопулярніших. Локальні дилери або банки. В Євросоюзі і Швейцарії часто купити цінні метали в злитках можна напряму в банках. Також в таких країнах, як Польща, Німеччина, Австрія, можна знайти багато спеціалізованих магазинів. Інвестиційні цінні метали, якщо ми вирішили купляти фізично, повинні бути в злитках або в монетах. Також купити цінні метали можливо з рук або через різні дошки оголошень, але тільки з перевіркою. Далі поговоримо про важливі деталі, які повинен знати кожен інвестор, хто задумується над інвестиціями у цінні метали. Що таке спред? Коли ви купуєте цінні метали, наприклад, золото або срібло, спред означає різницю між ціною покупки металу і ціною, за яку ви можете його одразу продати. Цінні метали зазвичай мають спред від одного до п'яти відсотків, залежно від продавця, країни, розміру злитку, типу металу, чи це золото, срібло чи платина. Це означає, що як тільки ви купили цінний метал, наприклад, золото, він одразу подешевшає на кілька процентів через втрати на спред. Звідки береться спред, коли ми купуємо цінні метали? Це заробіток компанії або брокера, у якого ви купуєте. Це витрати продавця на перевірку автентичності. Метал повинен бути справжній і сертифікований. Затрати на зарплати, оренди і так далі. У кого спред менший? У великих продавців, наприклад, BullionStar, Sweet Gold, менші спреди. У менших або місцевих продавців спред зазвичай вищий. Де і як зберігати куплені цінні метали? Є інвестори, які зберігають цінні метали у себе в сейфі, вдома або в офісі. Із плюсів це швидкий доступ, без комісії за зберігання і повний контроль. Із мінусів це ризик крадіжки, додаткові затрати часу на перевезення при продажі у банківському сейфі або в депозитній скринці. Із плюсів це вищий рівень безпеки, ніж в особистому сейфі. Також є можливість застрахувати. Із мінусів потрібно платити за оренду сейфу, обмежений доступ тільки в робочий час. Також у деяких випадках банки обмежують доступ до депозитної скриньки в кризовий час. Також зберігати свої цінні метали можливо у спеціалізованих компаніях. Таких компаній на ринку є досить багато, наприклад, BullionStar, Gold Money, Brinks або ProAurum. Із плюсів надійно і застраховано. Є можливість купити цінні метали і одразу передати на зберігання. Із мінусів це платне зберігання від нуль цілих одна десята до одного відсотка річних. Податки та митні платежі. Якщо ви купуєте цінні метали і ввозите їх фізично в країну, потрібно вивчити, чи за такі метали потрібно оплачувати П Д В і мито. В кожній країні свої правила, тому варто це питання дослідити. Чому фізичні метали ростуть під час кризи? У кризові моменти, коли фондовий ринок падає, валюти девальвують, а банки банкрутують, інвестори шукають надійний актив. І цей актив – це цінні метали, а саме золото, срібло і платина. Коли бачите, що починається фінансова криза або великий військовий конфлікт, подумайте про покупку цінних металів. Бо, як показує історія, ціна виростає, а інвестори збільшують свій капітал. З вами був Andrii Bryn. Ставте лайк, якщо тема була корисна, підписуйтесь на канал, попереду ще більше практичних тем по інвестиціях. І до зустрічі у наступних відео.